Привіт! Артемчик, привітайся з друзями своїми.
Всім привіт, всім привіт!
Зараз Артем буде проходити психологічний тест для діток. Відповідати на питання одним словом. Поїхали. Моя мама це.
Сім'я.
Мій тато для мене.
Сім'я.
Я дуже сумую за.
Владика.
А Владік це хто?
Брат мой.
А де він зараз?
Віталій.
Е, коли батьки сваряться, я.
Допомагать буду.
Кому, кому? Кому з них ти будеш допомагати? <laughs>
Эти двоим.
Двоїм? Сваритися ще більше?
Ні.
Мені сумно, коли.
Тривога. Ні.
Я мрію про. Про що ти мрієш? Про що ти м- мечтаєш?
Про пазли.
Які пазли? Сядь рівнесенько.
Две тысячи, две тысячи, две тысячи.
Дві тисячі пазли, дуже полюбляєш пазли, так?
Так.
Е, Моя мама та я.
Семья.
Я не люблю, коли мене
Ракеты взлетают.
ракети злітають. Я би хотів забути.
Ракет.
Про, про ракети, за ракети ти хотів забути. Я плачу, коли.
Э, Повітряна тривога.
Я радію, коли.
Відбій повітряну тривогу.
Сім'я для мене це.
Мама.
І все.
Всі мої. Тату, маму, бабушки. Владик, тетя Лена, дядя Славик.
А Владик Мирославчик.
Владик Мирославчик.